Сьогодні погода, дощ іде. А ви що робите? Не стриглась, ходила. Дивіться, які квітки. Зараз покажу вам. Воно ще такі квітки, дивіться. Ну, ще подиви, покажу вам декорацію. Дивіться воно. Що як день вас пройшов? Я сьогодні цілий день зайнята була, ви. Завтра моєї дню, е, сестри днюха. десять год. Жалко, що ми не поїдемо, бо далеко їхати. Буде там офігенно, там буде торт і ще куча друзів. Моя ще одна сестра днюха буде. Коротше, її Влад, е, ну, хлопець, коротше, е, поїхав в Польщу і не вернеться, бо другу може знайде. Коротше, я їй завідую, коротше. Коротше, днюха в неї, коротше, була ось у червні, а ми не поїхали, бо нам далеко їхати. Що вам ще розказати? Була ось в Києві на днях в інституті. Коротше, там куча людей. Коротше, я з дівчатами ходила на каву. Вони, коротше, як завжди, смилися. І ми, коротше, потім здружились і пішли гуляти. Коротше, одна є така в нас Варя звать. <clears throat> Коротше, ми з нею здружилися, коротше, це ми ходимо в Києві гуляємо з нею.
Ну, коротше, вона живе в Черні... е, Чер... цім, Чернігові, коротше, може, в гості пригласить, не знаю. Добре, давайте. А, подождіть. Ось я вам ще квітки покажу. Коротше, такі діла. Все вам ще покажу. У нас є такий кіт, такий смішний, коротше. Їсть і їсть без перестанку. Ви кудись їхали цим літом, їздили десь? Я їздила. Чор... е, Чорноморську була. Коротше, там був такий шум, багато цих кафешок, всяких таких. Коротше, ми ходили ще там на концерт один був в Чорноморську. Коротше, таке щось. Ладно, давайте, пора мені вже йти.